Всім привіт, слава Україні! Приїхав хлопців Ясень. То лише посередині по Ясі, та й по Яшкові. Ця по, ма- е, по тим, по Марті, та й теж по Яші.
Так, так.
А той х- байрактар по великій тій кобилі. Казати, що?
Що?
Казати, що то.
Так, так, так.
Коротше, сталася така, коротше, біда. Кобилася вже жеребіла і лоша загинула. Лошечка була, так?
Так, ну.
А не може місце знайти, шукає.
Так.
Нічого не продаєш, ні?
Ні.
Хіба би щось, хіба би ще щось докупив.
Та ні. До, досить, досить, ще найпаса. Ще ось. Най ще ходить. Досить, най ще. Там не знаю.
А мала де кобила?
Мала встань. Хоч познімай, що.
Зараз. Щоб мати пару біля школи. Тут. І лишиться. А то грубо лишиться вести. І що в січку даєш, вода?
Даю пшеницю, мелю пшеницю.
А.
І пшеницю даю. Мелю.
Його кантарка робив е, Льоня?
Ні, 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 то, то не купив сука, то то мала меншу кобилу.
А. Якась стара біда. Молока там є в твоїй кобилі доста. Ти ма- олію не мастив?
Ні, бо я ще нині буду мастити, бо я ще не мастив щось ти. Не мастив, так, так.
Кобила кована, так?
У кого? Кобила лобела, я лобела.
То добре, що ти не робив, бо нас легко вже робилося.
Вона вже лебелася, але я не знаю, що сталося з лошити. Мене мука мучить, так що інакше не було. Що є, то є.
Я, то я.
Стій, мала! Стій! Не злось.
Що вже робити, він нудно.
Трохи почав відходити.
Ну вже поправився трохи.
Ну.
Ти любиш такі лісини широкі?
Ні, я люблю такі, як у віце було, але я купив собі неї. Я, я такі жовті люблю.
Буде.
Лошиці була фест. Була така лешина все.
А той лошук, що я тобі кажу, він не лісини не має. Чи?
Та я ще, я ще не знаю. Я щось ще спочатку хотів, ну, думав, а то думав, був у Петланці якісь свині мав перевезти, а то свині великі, та я не брав у машину.
Чисто жовтий. Великі свині.
Ну, півроку чи кілька, чи сім місяців свини. Хотіли б я в багажник ліз. Та як у баг...
То строє є, Славко.
Та я скажу, може, поїдуть, візьмуть. Бо ми почали задульно, бо то якісь баби чи лоди, чи задульно.
А по кілько там?
Мали їм дати, ніби з ясені, длугове мому, татовому коло.
А.
А я? Я казав, вони казали, що може собі візьмуть.
Телята продаєш?
То не мої, телята не мої, познімай собі. То не мої телята. Телята то не мої. Ні, він сі не б'є.
Ні.
Ну,
Береженого Бог береже.
так, так за так.
Отелеця, ні?
Телеці, так. І ось телечки.
Отого?
А то все твої бички. Дві телечки є.
А. Таке хазяйство маєш. Ферма.
Таке є. Стій леса.
Ви відгодовуєте биків, далі продаєте.
Ну?
Кобилі кілька років.
Та, та четвертий лік має бути.
Четвертий, чотири роки має бути.
Ну.
Е, Лошукове, Байрактарове тому кілька років, три місяці.
Місяців.
Так.
Та має в лето квітні лік бути.
Третього квітня рік буде.
Ну.
Лошиці що там?
Лошиці двадцять восьмого квітня віддав.
двадцять восьмого квітня рік буде. А тому драконові.
Тому чекай, у, у плавне, я не пам'ятаю якого, але він у лоді плавне. Але я не знаю якого, я забув.
А він десь кобила якоїсь ногу має.
Кобела?
Ага.
Я так я не мілю. Якщо чесно, я не.
Ого, той байрактар має таку ногу саму загрубу, як вона.
Ні, Байлакала ще глибше, він пішов їй по ногах по, від... по від себе.
Та, та так. Того, яка троє внуків, онуки, лісого жеребця, що був колись Юрка Явдошнюка, тепер він десь у того, як Космаче, внуків, троє його внуків.
Ті, тіля.
Було четвер, так.
Та я не знаю, може Ваську знімати, може той дозволить кобелу познімати. То Василь.
А то десь далеко.
Та от там, де ми були, до колоколі.
У мене бензину нема.
Якщо, та бо він казав, бо я казав, що штили пів, так і ти казав. То він казав, що я можу дозволити. Чую?
Мене й вдома не було, я, я прийшов, а то ще було ніби живе.
Зараз можливо не.
Щось це кліпало, а потім вийшло.
Може, кобила мала вдарила?
Ні, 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 кобела ні. То воно стайне було, і воно вийшло на біле, і воно кобелу ні, бо я кобелу забрав. Ге,
А, а що, а що могло бути?
я не знаю. Я не знаю.
А може вона за дуже молока много мала?
Та ні, воно не стало обсе.
Вообще?
Обсе, воно собі злазу навіть не встало. Плохо щось потліпалося ногами і пішло.
Всі ноги чотири були білі. Лишиться. Маєш фотографії якісь? Не фотографував.
Ні, я відео.
Відео є?
Я.
Покажи зараз.
Та покажу. Є, відео, ну, щось є.
Ти коли їм гриви пообстригав?
Ну самі.
Зимі.
Пусти щось. Я тут у мене, від мене пес коні не добре, у мене там. Я що на любі.
А добре, що я такі ще любителі.
Я на любі. Просто я вігнав по місці у мене нема в стайні мало місці, та й.
Шук. Найбільший зараз буде такий завеликий кобіра, найбільший з лошат.
Та.
То що то яких тут твої?
Що?
То які тут твої?
Та ось, та й ось. Лошук і ось кобила.
А тих во двоє протиск.
Ні, ну, то моє ось лошук та й кобила Льоніва лошиці. Я собі.
А.
Я мав, я хотів мати, але що буде? Нема.
Не заміняв би з того шука на якусь лошечку?
Ні, поки що ні. Най ще плете. Я ні, ще ні.
Який ти баранчик ти бичок.
Ще нічого не міняю.
Ось я парусь.
Та я буду десь, не знаю. Буду. А ще я думаю, що ні, бо то ще що, в нас дванадцятого квітня. Мало ноги бажано в мене на дев'ятий день не їсть. Я так, я так буду видіти, бо я, я хотів нині фільманити, а то не можу.
Не?
Ну?
Та де ні, ні.
У то лоди були воно. Та я не фільмав.
А ще слабка є для фірманки.
Ну, ні, та я кажу, я зараз щось піду мало в маю вивезти.
Ось я стресила.
Маленьку кобилку. А я, я не буду в хаті платитися, бо що.
Ось виходить. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.